Щойно мені прислали це відео з проханням розпостити його. То я хочу сказати наступне. Я розпощу це відео, але з тим, щоб наша правоохоронна система вивчила його. Якщо воно змонтоване, то нехай вони дадуть розголос цьому і дадуть оцінку цьому відео і скажуть суспільству нашому, не тупорилому бидлу стаду, а суспільству, в якому є і айтішники, в якому є і військові, що це відео дійсно змонтоване. Якщо це відео не змонтоване, і якщо воно дійсне, перехват розмови, тоді запитання, яким шляхом спромоглася ворожа наша сторона перехопити цю розмову, чому розмова саме в такому принизливому форматі для нас, і нехай влада тоді знайде в собі сили, візьме остатки своїх яєць всмятку в руки і скаже: да, дійсно, це розмова має місце бути, і створить тимчасову слідчу комісію щодо розслідування з цього приводу. Я вважаю, це буде об'єктивно, чесно і справедливо по відношенню до суспільства та навіть по відношенню до ворога. Якщо ви так уже показуєте себе на світовому рівні, що ви дотримуєтесь всіх міжнародних законів, особливо там, де стосується прав людини, тільки прав людини ворога нашого, бо нас, як людей, ви не вважаєте за людей, поэтому права наші не дотримуєте. А от все, що стосується ворога, ви тут, звісно, міжнародну конвенцію Женевську дотримуєтесь. То будьте любезні тоді до кінця. Або заявіть про те, що це відео змонтоване, і докажіть нам про це. Або якщо воно не змонтоване, тоді визнайте цей факт і проведіть розслідування, що допомогло ворогу отримати цю розмову, перехопити, і чому сьогодні на фронті відбувається така ситуація, принизлива, в першу чергу для нас, в очах ворога.
Купер Торонто на зв'язок.
На зв'язку, Торонто.
Торонто, у мене закінчилось БК. Дальніше утримання позиції неможливо, у мене багато трьохсотих, шість двохсотих, блядь. Я вынужден відход з залишком групи, прийом.
Торонто Куперу. Наказу відходити не було. Чекай ще 2 години. Зможу прислати підкріплення, евак. Прийом.
Купер Торонто, як я буду триматись, блядь, тут йобаний пекло, нахуй, ти розумієш? У мене повитікало два хлопці зараз же, блядь, БК нема ніхуя. Чим я буду тримати за позицію? Я зобов'язаний сохранити їм життя, блядь. Тим, хто залишився, розумієш ти, блядь, чи ні?
Торонто Купер, сука, якщо ти відійдеш зараз, я тебе роз'їбу з пібіськами сам, блядь, по законам воєнного часу, блядь. Як зрадника, не виконавшого наказ, блядь. Ти мене зрозумів, блядь? Два екіпажі безпілотів тобі навалять, блядь, тільки попробуй вийти, блядь, чуєш мене?